Я вас вітаю, і зараз у нас буде астрологічний прогноз на тиждень. У нас буде з одинадцятого серпня і до сімнадцятого серпня. Давайте подивимося, що нас чекає на цьому тижні. В принципі, тиждень буде досить таки непоганий. Я би сказала, що навіть є такі дні, особливо вихідні дні, які будуть взагалі дуже гарні. І за останніх, ну, от два тижні я, в принципі, не бачила таких гармонічних, в принципі, тижнів. Тому на цей тиждень ми можемо запланувати багато своїх справ. І ми починаємо з понеділка. Понеділок у нас зранку буде місяць робити трин до нашої Венери. Це буде до восьмої години і одинадцяти хвилин. Тому ми зранку просинаємося такими бадьорими. Нам хочеться радувати весь світ, тому що у нас Венера дуже гарна, і ми з таким оптимізмом просинаємося і приступаємо до наших діл. Звичайно, медитації, різні практики треба робити от до восьмої години ранку, тому що це буде дуже гарний період. Далі у нас буде е, після восьмої години до дев'ятої п'ятдесят п'ять е, місяць в трині до Юпітеру. Це також дуже гарний у нас аспект, так що ми мусимо користуватися позитивними такими днями. І от, от понеділок у нас буде один з таких позитивних днів, тому що Юпітер буде нам давати такого більше оптимізму. Ми дуже схильні тут довіряти своїй інтуїції, і ми відчуваємо таку внутрішню впевненість в собі, тому це дуже гарний час для ранкових практик. Тобто, якщо ви маєте зробити, плануєте собі зробити йогу, медитацію, то заплануйте її до десятої години ранку, тому що ви тут отримаєте найкращий результат. І також цей час дуже гарний, якщо ви збираєтесь десь відправитись в якусь подорож. З понеділка зранку можете сміло вирушати, тому що подорож буде вдала почата в цей час. Далі у нас ще, так як Юпітер, то зранку ми можемо звертатися до юридичних якихось структур, якщо вам це потрібно, тому що Юпітер у нас відповідає за такі юридичні справи, і тут буде рішатися все досить таки вдало для нас. Далі у нас до кінця дня буде місяць у з'єднанні з Сатурном. Ну, звичайно, це більш таки двояке, звичайно, положення, тому що якщо у нас Сатурн гарний, гармонічний в нашій натальній карті, то це буде більш гармонічний період. А якщо він у нас напружений, то, звичайно, тут можуть бути такі свої якісь нюанси. Але е, більше ми стаємо все-таки в цей період такі стримані і більш серйозні. Е, люди можуть такі бути більш відповідальні, тому В принципі, для того, щоб щось структурувати, щось планувати, займатися якимись впорядкуваннями своїх справ, є досить такий гарний період, тому можемо користуватися цим часом. І також для державних установ, якщо нам потрібно звертатися в державні установи, то також це буде дуже вдалий день. Цей, цей аспект у нас ще буде і дванадцятого серпня, тому і дванадцятого серпня до третьої години тридцяти чотирьох хвилин. Ми також можемо йти ще в організації, в структури, оформляти якісь документи. Ми тут дуже беремо таку відповідальність на себе, тобто все, що ми собі спланували, чітко сплановане, у нас буде даватися дуже легко. Але от якісь такі спонтанні дії краще не робити, тому що Сатурн все-таки любить, щоб все у нас було дуже гармонійно, дуже впевнено, і якщо щось заплановано, то воно вам буде вдаватися. Ну, а якісь спонтанні такі рішення і вчинки, ну, думаю, що краще такого не робити, тому що тут треба дуже добре аналізувати в цей день. Далі у нас до третьої години і тридцяти шести хвилин ще буде місяць в секстилі з Ураном. І отут у нас може виникнути якесь таке бажання експерименту. Уран нам буде давати таку, знаєте, спонтанність, і він, Уран у нас зараз в Близнюках, то він, ну, таке, знаєте, спілкування дуже легке, спонтанне, але і люди відкриті в цей час. Тому е, цей такий період, знаєте, якби я сказала, мозгового штурму. Тобто ми можемо приймати якісь нестандартні рішення, але вони будуть досить таки вдалими. І далі у нас буде місяць у з'єднанні з Нептуном до четвертої години тридцяти шести хвилин. Це до вечора. Е, інтуїція з Нептуном, це в нас гарно працює інтуїція, але ми можемо бути і занадто мрійливими, і ми можемо легко піддаватися якимось ілюзіям. Тому е, от такий період, там буде буквально година часу. Ми стараємося не піддаватися на ілюзії, перевіряємо е, здачу в магазинах, тому що е, на таких транзитах у нас можуть бути обмани від продавців, нам можуть неправильно здати здачу, коли ми готівкою розраховуємося. Е, також нам можуть продавці втюкати якусь таку продукцію, яку ми взагалі не хотіли купляти, тому тут будьте обережні при покупках. Е, і, звичайно, Гарний це період для творчих людей, тому що коли у нас присутня така ілюзія, то це дуже гарно для творчих людей, тому що саме вони творять в якихось таких нептунських своїх думках, я би сказала, так? І тому це для творчих людей гарний, дуже-дуже гарний період. І для медитації, в принципі, це буде гарний період, тому що це з'єднання. І коли ми проводимо медитації на Нептунові, то досить також може бути гарний результат. Але не ухвалюємо якихось важливих рішень в цей момент, тому що в цей все-таки період не треба вірити людям на слово. І далі у нас буде місяць в секстилі з Плутоном. Це буде до п'ятої години і чотирнадцяти хвилин. Ну, Плутон нам завжди дає якісь глибокі перетворення, якісь, знаєте, якісь такі моменти можуть виникати, що ми хочемо позбавитися якихось старих звичок. І в основному в людей більше проходить по таких аспектах якийсь такий глибокий, глибинний е, самоаналіз. Ми стаємо такі більш оптимістичні для того, щоб втвор... ну, якби втілювати в реальність якісь зміни. Тобто от до змін ми тут будемо дуже-дуже такі е, відкриті. Е, Хороший період, в принципі, для того, щоб і зустрічатися з людьми, тому що це не напружений аспект, тому комунікація, зустрічі будуть вдалими. Далі у нас до сьомої години і тридцяти восьми хвилин буде місяць робити опозицію з Марсом. І уже от вечірній час у нас такий буде більш конфліктний. Можуть люди проявляти нетерпеливість, тому що Марс напружений. Коли Марс напружений, він дає нам багато енергії і, звичайно, ми вступаємо в якісь суперечки, можуть бути якісь скандали. Тому краще на вечір піти на якесь заняття, на спортивний якийсь тренажер, спортивний тренажерний зал, так? Зробити якусь пробіжку, це буде більш конструктивно для того, для того, щоб викинути нашу цю енергію марсіанську. І далі у нас до восьмої години і п'ятдесяти дев'яти хвилин у нас буде вже місяць в тригоні з Меркурієм. Ну, це вже гарний час для комунікації, для того, щоб ми е, висловлювали свою думку. Ми можемо робити якісь публікації, якщо ви займаєтеся в інтернеті, або дедлайни якісь вечірні отакі проводити, то гарний цей буде час. Легше в цей період надихати других людей, які знаходяться поряд з вами. Дуже гарний період для таких сімейних якихось душевних розмов, тому вечір у нас буде досить такий гарний, але уже після дев'ятої вечора у нас буде місяць робити квадрат до Юпітеру, тому уже цей період буде такий, що ми можемо дещо перебільшувати, і ми можемо ставати більш такими нетерплячими. І також із-за цього е, наші емоції можуть брати верх якби над нами. Тому е, емоції стараємося тут тримати під контролем і ну, також, щоб не посваритися по якихось дурницях з нашими близькими. тринадцяте серпня у нас буде продовжуватися оцей аспект, що у нас був вже дванадцятого ввечері, це коли місяць у квадратурі з Юпітером. Звичайно, не добрий це період для юридичних справ, для якихось документальних. І взагалі тринадцяте серпня у нас буде досить такий напружений цілий день, тому що у нас до часу п'ятдесяти одного буде квадрат з Юпітером, і далі у нас буде місяць в квадратурі ще й до Венери, до четвертої години вечора. От до четвертої години вечора, до четвертої нуль три, у нас буде досить такий напружений період. Це і для б'юти-процедур також негарний. Косметологічні салони, перукарні краще відмінити, тому що ми можемо бути не задоволені результатом. І тут, так як Венера, це можуть бути такі емоції більше, ну і така напруга емоційна у стосунках, тому ми можемо вступати в такі конфлікти. Краще проявляти тут якусь таку терпімість і не йти на поводу своїх емоцій. Тому, звичайно, тримаємо емоції під контролем, щоб ні з ким не посваритися. Покупки також будуть невдалі, тому що є ризик такого розчарування. Ми можемо купляти речі, які нам потім, ну, просто не сподобаються, чи ми будемо бачити, що ми взагалі купили ту річ, яка є нам не потрібною. І далі після четвертої години вечора і уже до кінця дня у нас вже буде там сонце робити тригон до місяця, тому буде такий гарний вечірній у нас період, коли ми вже відчуваємо себе такими впевненими, енергійними, і тому гарний вечір буде для зустрічі з колегами, для зустрічі з друзями, рідними. Цей вечір буде взагалі такий досить гармонічний. Тому е, на вечір можемо собі планувати все, що нам заманеться. І далі чотирнадцятого серпня у нас до сьомої години і п'ятдесяти шести хвилин вечора, тобто цілий день, у нас буде також досить такий напружений день, тому що у нас буде місяць в квадратурі до Плутону. І це така, така буде проявлятися якби впертість. Ми внутрішньо так і будемо відчувати якусь напругу, подавленість. І, звичайно, по фінансах тут фінансові питання краще відложити на якийсь інший день.
Е, Тут ми більше повинні бути схильні до якогось аналізу. Потрібно добре аналізувати, що ми хочемо робити. Покупки також не зовсім будуть вдалі, можуть бути суперечки також з друзями і не, не найкращий час для покупок і для якихось інвестицій. чотирнадцяте серпня у нас, так як і тринадцяте, буде досить таки напруженим, тому важливого нічого стараємося не планувати. І вечір у нас також буде досить негативним, тому що у нас буде місяць в квадратурі з Меркурієм. Ми тут можемо наговорити чогось лишнього, можемо не контролювати свою мову. Так? Ми можемо, знаєте, тако взяти, сказати, як будь-то би от жалом вразити в саме серце, тому на висловлювання ми повинні бути такими досить краще закритими, і, тому що ну, не тільки ми можемо наговорити чогось, і нам також можуть е, щось таке сказати, і ми можемо дуже емоційно це все сприймати, але ви повинні розуміти, що це просто такий період, тому е, краще, ну, емоції тримати під контролем. Документи також не вам не потрібно підписувати, хоча я думаю, що вечором, ну, ніхто не буде там підписувати документів, але коли у нас квадрат з Меркурієм, то це ми можемо також і е, не додивитися якихось помилок, в дорогу відправлятися вечором також, ну, не бажано, або будьте дуже-дуже обережні, дотримуйтеся правил безпеки, особливо за кермом, бо вечір такий буде, ну, долі, доволі таки напружений. п'ятнадцяте число у нас буде, п'ятнадцяте серпня, уже дуже гарний день, і там у нас будуть і вихідні дуже гарні, тому от тільки два таких напружених якби дні будуть, да, у нас в цьому тижневі, це тринадцяте і чотирнадцяте число. п'ятнадцяте число у нас до п'яти вечора і чотирнадцяти хвилин буде місяць робити секстиль до Юпітеру. Дуже гарний час, дуже гарний період, тому що у нас такі емоції будуть дуже такі стабільні. Чудовий день для покупок, особливо якщо ми щось купляємо для нашого дому, тому що у нас Юпітер буде в раці. І всі витрати для нашого дому, для нашого комфорту будуть дуже гарними в цей день. І також дуже гарний день і для зустрічі з друзями, і для фінансових інвестицій. Ну, одне, скажімо так, що може бути тут негативне, це те, що ми можемо бути трошечки марнотратними. Тому, ну, все-таки з покупками робіть краще плановані такі покупки, але і день добрий для звернення в юридичні структури, для оформлення документів, Для всього, що стосується соціальної сфери, це також буде досить гарний період. Далі у нас після п'ятої години вечора і до двадцять третьої і шістнадцяти хвилин буде місяць в секстилі з Венерою. Дуже гарний час для романтичних побачень. Тому, якщо ви хочете зустрітися з вашими друзями, піти в кафешку, це взагалі такий період комфорту, задоволення, тому все, що з цим зв'язано, буде дуже гарно, тому що ми більше відкриті навіть до таких романтичних задоволень, і ми йдемо на побачення, йдемо доглядати за собою. Також це гарний буде період, щоб присвятити якийсь час для себе любимого. І далі у нас буде з двадцяти трьох і до кінця там уже дня місяць робити секстиль з Сатурном. Ну, хто ще не заснув, то е, я думаю, що ви підете спати, тому що у нас Сатурн буде давати таку е, нам, знаєте, відчуття е, спланованості. Тобто навіть якщо ви щось там собі спочатку мріяли, що будете цілу ніч не спати, тусити з друзями, то все-таки Сатурн тут візьме верх над вами, і він скаже, що якась відповідальність все-таки має бути. Цей же аспект у нас буде, коли місяць в секстилі з Сатурном, і буде він і шістнадцятого серпня цілий день до восьмої години вечора і тридцяти дев'яти хвилин. Тому ми можемо тут організовувати важні якісь події на цей день, всякі міроприємства, які ми сьогодні будемо проводити, вони будуть такі чіткі, сплановані, ніяких сюрпризів. І якщо ви, ну, нічого не планували і просто у вас вихідний день, то, звичайно, гарний день для всього запланованого. Якщо ви запланували собі поїздку на море, ви поїдете і гарно відпочинете, і вона піде по плану. Якщо ви ну, запланували собі відпочинок зі сім'єю, також це буде дуже гарний такий відпочинок, якби він буде спланований, ніяких сюрпризів не буде. Добрий цей день також для того, щоб робити покупки. В цей день вони будуть також сплановані, чіткі, ми нічого лишнього не тратимо, тому, в принципі, дуже гарний день для всього. І далі після восьмої години тридцяти дев'яти хвилин у нас ще буде до двадцять одної одинадцяти. От якраз тут буде у нас місяць в з'єднанні з Ураном, і ми можемо тут а, мати якісь непередбачувальні сюрпризи, непередбачувальні зміни. І це можуть бути якісь наші навіть і спонтанні дії. Якщо ви цілий день щось там не планували, у вас все було стабільненько, да, то от вечором таки можуть вам прийти інсайти, що, наприклад, ви сиділи вдома, нікуди не спланували собі їхати, і вечором так сіли, подумали, ай, треба махнути на море, чи в ліс, чи в гори, і ми збираємося просто і їдемо. Або навіть відвідати наших батьків. Тому от спонтанні якісь такі непередбачувані сюрпризи можуть бути у вас пізно вечором, ну як пізно вечором, десь в проміжутку між двадцятою тридцять дев'ять і двадцять першою годиною. І далі у нас до двадцять першої п'ятдесят чотири буде місяць в секстилі з Нептуном. Це дуже гарний період для творчих людей, для містиків, для йогів, так, хто там практикує якісь такі вечірні практики, дуже гарний період. Ну, завжди, коли у нас з Нептуном є гарні аспекти, то це для практиків йоги дуже гарний період, і ми завжди стараємося скористатися цим періодом, тому що ну, навіть робити медитації і якісь такі вправи для розширення нашої свідомості, то при гарних аспектах з Нептуном це завжди вдається набагато легше, ніж в інший період. І далі у нас після двадцять першої п'ятдесяти чотирьох ще і приєднається трин з Плутоном, який нам може давати таку гарну мотивацію для чогось. В десятій годині вечора, да, ми зазвичай вже відправляємося вже по своїх домівках, але хто ще не спить, то можете почитати якусь гарну мотиваційну книгу. Це такий більш трансформаційний період, коли навіть прочитана якась от книга чи якась інформація для нас з'являється, яка приводить нас до якоїсь глибинної такої нашої трансформації. Далі у нас буде після двадцяти двох тридцяти одного, ну ще хто не спить, то буде місяць робити секстиль з Меркурієм. І гарний такий час для задушевних таких розмов, для спілкування. Можливо, ви з кимось собі ще запланували якусь онлайн-зустріч на такий пізній період. Оцей такий вечірній час буде гарний для е, таких задушевних розмов, можливо, біля якогось вогнища або біля води, десь на березі якоїсь річки чи моря, то такі от будуть відбуватися дуже гарні задушевні розмови.
І далі у нас сімнадцяте уже буде серпня. сімнадцятого серпня у нас цілий день буде гарний такий аспект, коли у нас місяць буде робити тригон з Марсом. Енергії у нас буде хватати на все, тому що і ця енергія буде така більше товариська, більш дипломатична, тому люди стають в такий час такі, ми перебуваємо в гармонії з собою. І ми можемо планувати активні якісь вихідні, можемо відправлятися на пробіжки, можемо велопроїздки якісь собі запланувати, можемо відправлятися на якісь йогічні ретрити, практики такі от двох, двохденні, да, на суботу-неділю ви можете сміло їхати. Тут буде дуже гарний результат, тому що і енергії у нас буде хватати. І цей день ще дуже гарний для таких, як би сказати, соціальних заходів, да, коли ми е, збираємося е, своєю якоюсь командою і обговорюємо якісь наші питання. Тут дуже легко буде знайти якийсь компроміс, вирішити якісь питання. Просто у нас енергії буде хватати на все, щоб е, от, вирішити якісь наші нагальні потреби. Гарного вам тижня! До нових зустрічей! Підписуйтеся на мій канал. Пока-пока!